Колись давно на падіках усі слухали Басту. Наша культура розбивалась та впала баластом. Я говорив тоді по-руськи, це наша криза. Але змінилися часи, пробивається крига. Ти перевзувся, як репер для мене ти здувся. Так що мені тепер робити, тепер я запнувся, перебираючи синоніми в пошуках помилки, борюся, наче Дон Кіхот з вітряком на конику. Тепер по факту, то що нам робити в цих справах? Почну себе і вам скажу, що не кофе, а кава. Ця тема розвивається зі швидкістю сапсану. То що я можу тут зробити, я роблю рекламу. Там, де поля мене дихає сильно, там, де рідні слова тебе не кривдять, там, де вогонь по шкірі, коли ти бачиш, як зустрічають тебе у цьому качу. Там, де поля мене дихає сильно, там, де рідні слова тебе не кривдять, там, де вогонь по шкірі, коли ти бачиш, як зустрічають тебе у цьому качу. Шукаю паливо та двигаюсь мало-помалу. Дивлюсь, як дупи продаються наліво-направо. Ніхто, напевно, не очікував таких конфузів, але ця тема дуже добре тримає в напрузі. Уся естрада перевзулася, всі, хто базарили. Не любим рашу, але в нас не вистачає налику. Не можем відмінити концерти, бо це дуже дорого. В нас там багато фанів, вони помруть усі з голоду. Вони страждають дуже сильно, та всі так хайпують. Я не кажу за всіх, але мене це не турбує. Один стілець, та другий теж дам. Скільки дуб туди сяде, але одна там. Там, де поля мене дихає сильно, там, де рідні слова тебе не кривдять, там, де вогонь по шкірі, коли ти бачиш, як зустрічають тебе у цьому качу. Там, де поля мене дихає сильно, там, де рідні слова тебе не кривдять, там, де вогонь по шкірі, коли ти бачиш, як зустрічають тебе у цьому качу. Усі ми браття, до речі, козацького роду, але не кожен може тут розуміти співслова. Багато праці треба, щоб підіймати цю правду. Та ми прийдемо потихеньку до нашого старту. Бухий сусід завалився до мене у хату, каже, поможе мені жити, та б'є мою мати. Зламати щелепу йому, щоби гівна не хавав. Він дзвонить у поліцію та кричить, що він правий. Відкрити мапу та побачити нашу проблему. Гівно ось тут, але воно ще запливло далеко. Не допоможе йошик, тут доставайте доместос. Воно бурлить, та не то, не то, наче на веслах.